Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, в яких випадках вам потрібно подавати заяву на індивідуальний перерахунок пенсії. Перше, це якщо ви після призначення пенсії продовжуєте працювати, набуваєте не менше як 24 місяці страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пройшло не менше 2 років. Хочу нагадати, що коли ви працюєте і отримуєте пенсійні виплати, у вас збільшується стаж, відповідно, у вас може розмір бути заробітної плати більше, ніж на той момент, коли ви виходили на пенсію. Все це впливає на ваш розмір пенсії, і ви, відповідно, маєте право на перерахунок. Також подати заяву на індивідуальний перерахунок потрібно у випадку втрати годувальника, якщо ви надаєте документи про стаж або заробіток, які не були враховані під час обчислення пенсії, якщо ви маєте право на встановлення надбавок, підвищень або доплат, якщо поновлюється виплата пенсії, потім, якщо ви набуваєте чи навпаки припиняєте отримувати доплати в зв'язку зі своїм особливим статусом. Потім, якщо ви знімаєтесь з обліку як фізична особа-підприємець, і якщо ви звільняєтеся з роботи. В таких випадках вам необхідно звернутися в органи пенсійного фонду та надати заяву для перерахунку пенсії. Там потрібно написати буде заяву, додати ще свій паспорт, трудову книжку або інші документи, які підтверджують вашу трудову діяльність, також військовий квиток чи свідоцтво про народження діток, диплом про навчання та інші документи про стаж у разі відсутності трудової книжки або відповідних записів у неї. Протягом 10 днів пенсійний фонд, до якого ви звертаєтесь, має прийняти рішення про перерахунок пенсії. Також хочу нагадати, що це ви можете зробити через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ви маєте право подати електронну заяву про перерахунок пенсії.